Я вітаю вас, риби, і зараз будемо говорити про місяць листопад, саме для вас, для знаку риб. Як же він для вас проявиться цей місяць? А місяць буде дуже чудовий, незвичайний, цікавий. У нас Меркурій знову йде ретроградно, у нас ще Юпітер піде ретроградно. Ну і ще дуже багато змін, таких, що ми всі відчуємо, будуть у листопаді, буде місяць такий трошки насичений подіями. І давайте з самого початку і поговоримо про нього. Уже 4 листопада у нас Марс змінює знак, заходить у знак Стрілець. Трошки, можна сказати, полегше буде, ніж Марс у Скорпіоні, де ми бачили багато таких войовничих подій у нашій країні і проявлених таких агресивних, я би сказала. В Стрільці Марсу також, Марсу добре, а нам будемо дивитися, як буде, тому що Стрілець – це також вогняний знак, а Марс це любить. Марс у Стрільці, він проявляє свою активність, результати також можуть бути, навіть якісь авантюри можуть бути. Він включений, він працює, йому там добре, його енергія проявляється добре. Для вас, риби, це буде у 10-му домі. І буде він також давати опозицію, тобто такий аспект 180 градусів до Урану, який в 4-му домі у вас іде. І тут можна сказати, що багато активної енергії у вас і у кар'єрі, і це стосується вашого дому, де ви проживаєте, вашої сім'ї. Якісь нові ідеї, якісь зміни, я би сказала, у кар'єрі, але це буде стосуватися і вашої родини. Або ви захочете переїхати, змінити місце проживання, наприклад, заради кар'єри, або змінити, наприклад, взагалі місце, де ви працюєте. Наприклад, ви можете почати працювати онлайн із дому, через інтернет отримувати кошти. Тут і тут про результати. Тут така вогняна енергія, сильна, активна, щось стосовно, ну, от прям вашої професійної діяльності. І ви захочете змін, захочете багато щось змінювати, нові люди, можливо, нові знайомства, можливо, нові розмови якісь із, наприклад, керівництвом вашим, або новий бізнес захочете, і щось тут стосовно з домом, або сімейний бізнес, або вас буде підтримувати ваша сім'я, буде додавати вам якоїсь енергії. І це може бути дуже несподівано, дуже неочікувано навіть для вас якісь зміни стосовно кар'єри і стосовно вашого дому.
Але тут не поспішайте робити якісь там висновки, приймати рішення, тому що Меркурій саме тут, у Стрільці, також піде ретроградно. І що нам дасть Меркурій ретроградний? 9 листопада він йде назад, починає свою ходу до 29 листопада. До 19 він буде в Стрільці і ще потім зайде і в Скорпіон, тобто буде стосуватися таких сфер саме для вас, риби. Кар'єра, професійна діяльність, зміна статусу, повернення до якогось минулого статусу. Повернутися також можете за кордон, або повернутися в те місце, де ви раніше проживали, наприклад, і додому можете повернутися. Якісь далекі переїзди, і тут про повернення, або повернення людей, наприклад, із-за кордону, або повернення людей у вашій кар'єрі, наприклад, люди повернуться, з ким ви вже працювали. Або якісь розмови повернуться з минулого, наприклад, з родиною, з сім'єю, будете піднімати якісь питання, щось обговорювати з минулого, щось ви колись не договорили, не обсудили до кінця, тобто не прийшли до якогось висновку, то зараз знову-знову будете повертатись до якихось розмов, до якогось спілкування, підняття якихось тем важливих таких, це проактивні, це не просто посидіти там, погорювати разом, а тут піднімати якісь питання, що прям такі палаючі, горючі, або нові ідеї, або нові перспективи, нові можливості можуть відкриватися, і ви будете це обговорювати. Ну, тобто нові чому? Все одно це щось з минулого, тому що Меркурій йде назад, повернутися назад, але для чого? Щоб потім рухатися вперед. Звісно, ми все одно рухаємося вперед у майбутнє. І тут що може бути ще у вас? До минулих навчань можете повернутися, тому що все-таки в Скорпіоні в 9-й. Зустрітися з колективами якимись з минулими, з якимись людьми з минулого, іноземці. Можете повернутися до вивчення мов, які ви вже вивчали і вам знову потрібні. Якісь люди, вчителі, можливо, якийсь знову курс почнете, який ви там колись залишили. І це все для зміни вашого статусу. Ви захочете змінити свій статус, або там документи на проживання, або там для переїзду якісь документи, для роботи якісь документи. От тут також те, що ви чекали, зараз може це до вас прийти. А ще, що я скажу, тут головне, не приймайте якихось таких швидких рішень, тому що через Меркурій ретроградний будуть якісь розмови, прояснення, ви захочете щось змінити, прямо дати якісь комусь обіцянки, що тепер буде по-новому, але Меркурій піде прямо, і ви можете змінити своє рішення.
Побачити ситуацію взагалі з іншого боку. Тому зараз поки просто спостерігайте. Так, ви можете планувати, писати, думати про своє майбутнє, або там про зміну в кар'єрі, наприклад, в статусі, в сім'ї якісь зміни робити. Але поки що тільки плануйте, думайте, пишіть це все, а потім вже як Меркурій піде прямо, починайте це робити. І ще у нас Юпітер також піде ретроградно, це також важливо, планета велика, сама велика, це гігант, і вона йде по раку, також по дуже сімейному знаку. І для вас це у п'ятому домі. Тут також можуть бути обмеження проявів вашої творчості, в прояві талантів. Ви будете якось як сумніватися в собі трошки, як наче так зневажати начебто себе. Але це для чого? Щоб ви просто проаналізували і побачили свої таланти, і, як би сказати, не стидалися їх розкривати. Навпаки, Юпітер в п'ятому – це показати таланти, це проявити ці свою творчість, свою яскравість, світити іншим людям, давати натхнення, проявляти власну ініціативу. І навіть якщо Юпітер ретроградний, все одно це дуже велика планета, це щедра планета, щира, про повагу, про авторитет. Все одно риби, проявляйтеся, показуйте. Тут може щось бути з дітками, можете їхні таланти проявляти, тобто допомагати їм проявити свої їх таланти, бути з ними на якихось заходах, можливо, поїхати кудись. Можете бути у якихось колективах творчих, або просто піти на якісь там свята з дітьми, або з коханими людьми. Тут про емоції, і більш такі позитивні емоції дає взагалі Юпітер. Але те, що він ретроградний, ви можете начебто сумніватися, чи дійсно це ваше, чи дійсно це цікаво мені, можливо, щось змінити. Отакі будуть питання, але все одно це до щирості, щедрості і до зростання, до розквіту, тому що це Юпітер, як ми вже говорили. І тут іще буде важливо, Меркурій з Марсом поєднуються там же у Стрільці. А Меркурій ретроградний, і Марс такий дуже активний у Стрільці. Енергія така сильна. Знову ж таки, зміна статусу, прям різко захочете щось змінити, щось поміняти, або переїхати, або змінити кар'єру, або відкрити якийсь новий бізнес. Але, як я говорила, не приймайте рішень. Але енергія буде така прям, войовнича. Марс включає, Меркурій, давай рухатись, давай щось робити, щось оновлювати, спілкуватись, говорити багато про роботу. Такі соціальні у вас будуть підняті питання. І далі у нас ще Сонце перейде також у Стрілець, це вже буде 22 листопада, туди ж до вас у 10-й дім, і ще більше вам буде енергії, активної такої, енергійної, думати будете про майбутнє, щось планувати, будувати нові плани, мету якусь нову побачити саме для себе, захочете її реалізувати. Або ж, як я говорила, якийсь рух у вашій професійній діяльності, якісь зміни у кар'єрі, можете змінити місце, де ви там працюєте. В бізнесі, якщо, то можуть бути покращення. Багато енергії, щось вам сонце допоможе щось вирішити, якесь питання, яке у вас стоїть прямо по зоні досягнення, де ми взагалі щось досягаємо в цьому житті. Отут у вас буде прям багато якихось думок, розмов, рішень будете приймати, потім їх будете змінювати, бо Меркурій там ретроград. Але все одно це про дії, це не про застой. І що ще відбудеться? Молодик у нас у Скорпіоні для вас у 9-му домі 20 листопада. І це про те, що народження чогось нового тут пов'язано із або за кордон, або нові навчання, люди здалеку, поїздки якісь. Якщо у вас робота стосовно поїздок, переїздів, також нові починання, народження чогось нового, або підучити щось захочете для того, щоб покращити свою кар'єру, професійну діяльність, можна щось почати вивчати, взяти якийсь курс, подумати, що вам покращити. А можливо, захочете викладати це також як частина вашого професійної діяльності. Наприклад, ви захочете викладати якийсь предмет або ділитися з кимось своїми талантами, показувати там чи в інтернеті, чи збирати групи людей і передавати свої знання. Також тут також добре у вас це все вийде, прям на великі маси можете там в інтернеті показувати, в соціальних мережах ділитися своїми талантами. І тут же у нас іще у Стрілець перейде Венера. Це вже буде 30 листопада, а Венера у нас про любов, про щедрість, про красу. І тут уже під кінець місяця ви відчуєте, риби, такий баланс, рівновагу саме там у кар'єрі, знову ж таки. І Меркурій піде прямо 29 листопада, і от Венера заходить туди. Ви відчуєте під кінець місяця такий як спокій, баланс, задоволення, красу. Можливо, дійсно пройдуть якісь зміни, і ви прям відчуєте натхнення, відчуєте рівновагу, захочете навіть закохатися, можливо, і зустрінете кохану людину десь на роботі.
Або просто в собі відчуєте любов до себе, повагу до себе, захочете з кимось поділитися красою, комусь зробити подарунки, або вам прийдуть подарунки там на роботі, десь в соціумі це все. Ну, тобто тут про досягнення такі приємні вже під кінець місяця. І я бажаю вам, риби, всього найкращого, головне натхнення. Проживайте місяць з задоволенням, з відчуттям щастя. І будьте щасливі! Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!